Божі слова на кожен день. Божий шеститисячолітній план управління добігає кінця, і ворота царства вже відчинені для всіх тих, хто прагне його з'явлення. Любі брати та сестри, чого чекаєте ви? Чого ви прагнете? Чи чекаєте ви Божого з'явлення? Чи шукаєте ви його сліди? Яке ж омріяне Боже з'явлення? І як же важко відшукати Божі сліди! У такий період, як нині, у такому світі, як наш, що ми мусимо робити, щоб стати свідками того дня, коли з'явиться Бог? Що ми мусимо робити, щоб не відставати від Божих слідів? Такі запитання постають перед усіма, хто чекає на Боже з'явлення. Усі ви неодноразово роздумували про них, але з яким результатом? Де з'являється Бог? Де Божі сліди? Чи знайшли ви відповідь? Багато хто відповів би так. Бог з'являється серед усіх тих, хто йде за ним, і сліди його поміж нами. Ось як усе просто. Дати шаблонну відповідь може будь-хто, але чи розумієте ви, що мається на увазі під Божим з'явленням або його слідами? Боже з'явлення стосується його приходу на землю для особистого виконання своєї роботи. Зі своєю власною індивідуальністю та зі своїм характером і в спосіб, який притаманний йому від природи, він зійшов до людей, щоб здійснити роботу із започаткування одного періоду та закінчення іншого. Таке з'явлення не є якоюсь формою церемонії. Це не знак, не образ, не чудо чи якесь грандіозне видіння. І тим більше це не якийсь релігійний процес. Це реальний, дійсний факт, якого будь-хто може торкнутися та який будь-хто може побачити. Таке з'явлення потрібне не для того, щоб створити вигляд діяльності чи здійснити якусь короткотермінову справу. Воно радше є етапом роботи в його плані управління. Боже з'явлення завжди змістовне і завжди має певний стосунок до його плану управління. Те, що тут називається з'явленням, це зовсім не така Божа поява, при якій він скеровує, направляє та просвітлює людину. Щоразу, як Бог виявляє себе, він здійснює якийсь етап своєї великої роботи.
Ця робота відрізняється від тієї роботи, яка здійснювалася у будь-який інший період. Людині її неможливо уявити, і людина її ніколи не переживала. Це робота, яка розпочинає новий період і завершує старий. І це нова та покращена форма роботи зі спасіння людства. Ба більше, це та робота, яка вводить людство в новий період. Ось що означає Боже з'явлення. Після того, як ви зрозуміли, що значить Боже з'явлення, як вам слід шукати Божі сліди? Розтлумачити це запитання неважко. Скрізь, де з'являється Бог, знайдете і його сліди. Таке пояснення звучить просто, але на практиці це нелегко, оскільки чимало людей не знає, де з'являється Бог, не кажучи вже про те, де Він воліє або де Він мусить з'явитися. Дехто імпульсивно вірить, що Бог з'являється скрізь, де діє Святий Дух. Або люди вірять у те, що Бог з'являється всюди, де є духовні постаті. Або ще вірять, що Бог з'являється там, де є люди з високою репутацією. На якусь мить залишмо осторонь питання про те, правильні ці уявлення чи хибні. Для витлумачення такого запитання нам необхідно спершу визначити чітку ціль. Ми шукаємо Божі сліди. Ми не шукаємо духовних постатей і тим більше не намагаємося знайти відомих осіб. Ми шукаємо Божі сліди. Виходячи з цього, оскільки ми шукаємо Божі сліди, нам належить шукати Божу волю, шукати Божі слова, шукати Його висловлювання, бо скрізь, де є нові слова, сказані Богом, там є і Божий голос, і скрізь, де є Божі сліди, там є і Божі вчинки. Усюди, де Бог себе виявляє, там Він з'являється, і скрізь, де Бог з'являється, існує істина, і шлях, і життя. Шукаючи Божі сліди, ви знехтували словами «Бог є істина, шлях і життя». А тому чимало людей, навіть отримавши істину, не вірить у те, що вони знайшли Божі сліди, і тим більше не визнає Боже з'явлення. Яка серйозна помилка!
Боже з'явлення неможливо узгодити з людськими уявленнями, і тим більше Бог не може з'являтися за велінням людини. Здійснюючи свою роботу, Бог приймає свої власні рішення та складає свої власні плани. Більше того, у нього свої власні цілі та свої власні методи. Яку б роботу він не виконував, у нього немає потреби обговорювати це з людиною чи шукати її поради, не кажучи вже про те, щоб повідомляти кожну людину про свою роботу. Це Божий характер, який, крім усього, має бути визнаний кожним. Якщо ви бажаєте бути свідками Божого з'явлення, бажаєте йти по Божих стопах, то вам найперше необхідно відійти від своїх власних уявлень. Ти не повинен вимагати, щоб Бог зробив те чи інше, і тим більше тобі не слід ставити його у свої власні рамки чи обмежувати його своїми власними поняттями. Натомість тобі слід наполегливо запитувати себе, як варто шукати Божі сліди, як потрібно приймати Боже з'явлення та як потрібно підкорятися новій Божій роботі. Ось що повинна робити людина. Оскільки людина не є істиною й істиною не володіє, їй слід шукати, приймати та коритися.